Всім привіт! Сьогодні у мене така розпаковка. Получила я посилочку а, із чаєм, із кавою. З якої ж сторони її відкрити? Ой. Навіть не знаю. Так пахне. Я ще її як у руки взяла, несла, вона така пахуча була. А що тут таке пахуче? А, це, мабуть, коробочка. Ящик із-под печива. Просто пахучий. Так. Що тут маємо? Це такі чаї, по сто грам їх. І тут різні такі вони цікаві. Ось полуниця з вершками, зелений це чай. Чай, полуниця, каркаде, <laughs> ароматизатор. Так. Це якийсь особливий, а, бачите ви? Особливий чай високої якості. Якоїсь такої високої, тут він дуже якийсь мелкий. Так, що це за лісовий? Грузинський чай, плоди винограду, аронія, глід, яблуко, шипшина, суданська троянда. Ну і ароматор, звісно. Ароматизатор. Ну так он щось накидано. Боже, це так жити в селі, жити біля лісу, біля річки, біля лугу і мати вдома кучу рослин таких лікарських, і оце не насушити. Кожну зиму, думаю, насушити, приходить літо, появляється куча роботи, з'являються комари, жара, і не хочеться й дихати. Точніше, з трудом дихаєш. Так. Ой, а пахнеш як? А що ж ти тут пахнеш? Оцей пахне. Так, і ще ось якийсь лісовий чай. Так, де ви тут бачите? Ягода малини, смородини, <laughs> варення повний погріб, полуниця суха, глід, ароматизатор, лісова ягода. Шипшина, журавлина, сухий виноград, аронія. Це щось воно дуже похоже на це все. Лісова ягода. А як це так я могла виписати їх?
Навіть не знаю. Так ось ціни. А, господи, думаю, що за катання? Ось що вона, це кава зернова. Ось що вона. Блін, спина болить стоять. Так, каву тут можна глянути? Не можна. Ну, я її все одно відкрию, я її буду. Ага. Ну так то просто. Які пакети класні. Ой, кава пахуча яка. Ой, боже, яка пахуча. Ну, якась чересчур суховата. А пахне на вид так вроді нічого. Колись купили, така горівша була. Ну тут вроді нічого. Боже, як пахне. Ой, це не передать. Який запах. Так, це чай. <laughs> Що це за чай? Саме обичний грузинський чай. Я його вже виписувала минулого разу, теж із цієї компанії. Чоловіку не сподобався, він для його слабкий і всяке таке. Мені він чим сподобався. Я не такий любитель там кріпкого чаю, чи там ще якогось. Не знаю, чому він мені нагадує дитинство, школу. От точно такі тоді <laughs> чаї були. І він мені не так по смаковим, як отак завариш, сидиш його і нюхаєш. І предаєшся воспоминаниям, так сказати. А чого ж це такі якісь два однакові? Це якийсь особливий зелений. Який він може бути особливим? Лісовий чорний і це лісовий. А бач, тут немає, тут нема малини. Малини і смородини. І полуниці сухої тут нема. Ой, ну це пахучий, пахучий який. Так, оце все, що я хотіла. Я каву такої захотіла. Я такої не дуже п'ю, у нас закінчилося. Боже, як пахне, це не передать. Ой, очманіти можна. Так, це треба її в якусь баночку і закрити. Так, де я виписувала, я посилання дам на той сайт. Ну, по сумі вроді те, що замовляла.
В інстаграмі вони просили ще, як я замовляла, просили там їх тоді відмітити, якщо все сподобається. Ну, я люблю відмічати. Якщо мені подобається фірма чи людина, чи що, я люблю рекламувати. Так, всім пока. Ще підключусь. Я не знаю, я ціни навіть, мабуть, я так показала і все, і то здаля. Ось покажу більш. Полуниця з вершками. шістдесят вісім. Ой, яка полуниця, тут гляньте, прямо аж, аж видно її. О, які ягоди. Це вже пороздивляюсь, прямо, дивіться, які куски. Прям клубника така, що ого-го. Так, скільки вона? шістдесят вісім. Ну, це, так сказати, недорого. Хто орієнтується по своїх цінах, по магазинах, чи що по таких во, таких цікавих. Так, лісовий. Просто лісовий. Ага, ось у лісовий. сорок дев'ять. Оцей сорок дев'ять. сто грам. Тут кругом по сто грам, тому що, ось, знаєте, у магазинах там чаї вже давно по сто грам нема. По дев'яносто, по вісімдесят. Таке, надурилово людей. Так, оцей якийсь необичний, особливо зелений чай. сорок дев'ять. Теж. І що тут у нас залишається? Лісовий, чорний, шістдесят п'ять. А що його? Взять відкрити? Яка тут цупка бумажка. О, Боже, там усякого. Ой, так приємно пахне. Так, це, да. Це тепер мені його пробувати. Не перепробувати. Ага, оцей. Тут, а скільки тут? Кілограм. Кілограм сто шістдесят шість рублів. Ну, це саме такі прості. Це я знаю, є люди, у нас свекруха так пила. Їй все одно, який чай, їй лиш би так жовтеньким воно закрасилось. І знаю, багато людей так п'ють, що оце такого чаю їм хватить на рік. сто шістдесят шість рублів, цілий кілограм. Так, і кава. Кава тут теж кілограм. Кіло... триста п'ятдесят вісім за кілограм. Ну, кава пахуча. Я сьогодні каву пишуть, має горіхово-карамельний смак з легкою кислинкою.
Ой, запах, звісно, шикарний. Шикарний. Ми такої ще не пили. Ми багато всяких таких купляли у зернах. Такої ще не було. Так, все розказала по цінах. Ось іще кому цікаво поближче. Якось я неуважно читала і вам сказала, оцей батян тут пів кіла, п'ятсот грам. Уже я, передивляючись відео, додивилася. Просто він такий крупний. А така коро... та пакуночок, як наче кілограм. Пів кіла.